Ну що, друзі, привіт! Хто там ще моркву не викопав? Такі, як ми, оце ще є. Все думаємо, погніє та погніє. Коротше, вже не погніє. <laughs> Бо вже вибрали, перебираємо, коротше. Гарна морква. Її дуже-дуже багато. Це ще її треба всю цю висипати. Зараз як знайду, покажу гарний екземпляр. А поки будемо перебирати це все діло. Бачите, оце що? Поїло це якесь. Якийсь крот, каже чоловік, миша, та ні, це кажу, скільки страшно було мишей, щоб оце так вилопати. Скільки такої моркви. О, цілий пучок такий. Оце так миша, та це якийсь кротик тут жив. І отак смачно все під'їв у нас. Напевно, таке класно, дуже смачна морква.
Ага.
Так, а куди ти кажеш, що по-нормально? Ну, оце бачу.
Ну, от бери собі ящик якийсь. На. Кидай нормально. Ось оце в мене кролям, це не годиться. Ось я таке ти з нею нічого не зробиш.
Ну, да.
Оце нам їсти.
Це туди теж буде, це не лежать.
Не лежатиме.
Так, а це я хочу малій.
Короче, кролям цей раз жутко повезло. Такої моркви якраз скільки хочеш ось є. І така довга, що ще й фіг її викопаєш. Так що і кроликам хватить смакоти. А поки ми тут перебираємо, напишіть, будь ласка, як ви зберігаєте моркву, щоб вона тривалий час, ну бажано б таке до весни ближче, не в'яла і зберігалася, ну, нормально. То напишіть, цікаво почитати, бо таке раз рік на рік не приходиться. Давайте що малу сюди, да? Ага, знайшла я екземпляр. О, то це так екземпляр, так екземпляр, да? Бабілка яка. А чоловік знає дуже класний і влучний по цьому приводу анекдот.
Не розкажу.
Чого? Тебе краще виходить, чим в мене з анекдотами. Навіть твоя інтонація не така, як у мене.
А не все не таке, як
Так, взагалі. Ну, я не буду розказувати. Якщо вам розкаже чоловік, коротше.
Не буду.
Без
Секрет.
Ладно.
Ножка.
Я чесно не піду.
Тут є два.
Яку брати, яку не брати. Це ще
Та, що чистенька, гарненька, отака, іде не погрижена, то це ось в новий ящик клади. Та, що ми їсти будемо. А та, що погрижена, надгрижена, будеш питати в папи, да.
у нас різна, да?
Так он же ящик, дивись, біля тебе, глянь.
А, що?
Да.
Не.
Ну, це ж хорош, тільки не сильно, сильно близько, да, отак, да. Надрізай трохи далі. Це клади ось окремий ящик, це хороша морква.
Тільки, Вадик, якби ти ящик до себе піддвинув, щоб ти її не кидав.
Да.
Кидати не треба, поб'ється, не лежати.
Короче, не знаю, як у вас, а у нас дуже холодно. Прямо вже так підхолодало, а тут сьогодні у нас яке число? 11, 12. А, 13, ого.
13 жовтня.
13 жовтня, от, і на завтра передають у нас уже й приморозки від 0 до 3. Так що це ми сьогодні вирішили вже прибрати і моркву, і у нас тут такий рядочок бурячка, так чисто посіяли тоді ми, щоб не пропало.
Щоб семена не
То зараз його бігом перечистимо і забудемо.
Вадик, що ти робиш? Не треба це відрізати.
Там не треба відрізати, бо тоді буде гнити вроді. Тільки отут, де зелененьке обрізається.
Воно, Вадик, і без тебе пізне.
Що, розказуєш анекдот?
Ні.
Ой, давай, анекдот.
У мене не виходить так розказувати.
Давай, анекдот.
Анекдот, да? Короче, сейчас, як там тут казав чоловік, я буду цитувати його.
Ти старий в нього.
Старий, звісно, я думаю, його багато хто знає. Та ти ж теж мені не раз його розказував, я вже чула.
Ти що розказуєш, що не розказуєш?
Ні, я чула, ти вже мені розказував не раз. Короче, прийшли на базар жіночки і вибирають моркву на базарі. Одна каже мені коротку і товсту.
Нормально? Нормально?
Друга вибирає, каже, мені довгу і тоненьку.
Ну це лежати. Лежати.
Та лежатиме.
Троє.
А третя підходить, каже, а мені на борщ. Що це в нас і тоненька, і на борщ, і не на борщ, і товстенька. А тут взагалі прям екземпляр такий, що дуже товстенький. На всі випадки життя, коротше. На всі п'ятниці, понеділки. Короче, за настроєм.
На настрою та я ніколи не.
Нема вообще ніколи, абсолютно.
Майже.
Я вообще ніколи з настроєм не буваю.
Майже.
Ну майже, да?
Ну, зараз прийду.
Зараз з настроєм. Та я
То, що Владик колупається, вона в огороді, не сама. Я замість того, щоб робити
Я
Да, бачиш?
конюшки, робити
теж прийшов допомагати.
Ти помагати прийшов?
гранулу,
Та це щось підожди, лай, завтра ще сніг не повинен випасти.
вивозити гній, бо треба на люцерку розорювати.
О, я надію.
Так отож іди тоді звідси не помагай, бо завтра сніг буде валити. Так, підгрижено.
Попадало мені туди. Я розумію, що підгрижено, ти кидаєш і воно.
Та що малий ящик.
Та нормальний ящик, так не кидай.
А це, коротше, відповідь хейтера.
Угу.
<laughs> Все понятно. Прекрасно. Питання є, питань нема, все. Причому відповідь на всі питання, які у вас були, будуть і вже є. Так, це кролик.
Це що?
Да.
Да, хоч хороший.
Гарну моркву показує. Владик, бачиш? Ось тобі.
Це не морква.
Що скажеш, класно.
А, залиши її на пам'ять.
Тематична така.
Залиши її на пам'ять.
Таке я її залишила тут, бачиш?
Це на пам'ять.
Так то і буде на пам'ять.
Та папа там рак є.
Так, ну що, ми вибрали моркву, оце вам і моркви скільки. Так що нормально, прям вообще ще он де. Перша піде чистити, десь там підгризана, поламана. То он ще й кроликам ящичок надбереться. От, і ще й Владуха сьогодні даже помагав, так що все, завтра піде сніг. Ждіть, якщо Полтавська область засніжить, значить знаєте чого. <laughs> Так.
Це ми вибирали моркву.
Да, всі втрьох причому. Це. І бурячок тут таке, знаєте, сльози, ну все одно зараз перечистимо його, о, та й і все.
А кішка сказала.
І забудемо, коротше. Вже холодно.
Ауто.
Нема чого чистити.
Ауто.
То раніше, Владик, чистили отаке гори буряка. Ще й в погріб складала постійно. Таке постягує, що все в погріб.
О, кішка зараз лежить.
Ото я помню, поки поскладаєш, отаке ні буряки було. А зараз таке от. Це навіть не буряк. Це таке от гава не мовчки.
Ауто.
Це таке, Владик.
Точно немає.
Погратися нам, щоб не забули. Як воно робиться. Манька наша. Як там каже чоловік у мене? Курва кіт. Да? Курва кіт, каже. Каже, привіт, я курва кіт.
Це м'ята.
Я ловлю мишей. Сильно ловлю мишей. <laughs> І складаю їх на кучку, каже, да, киць? М'ята.
Да, така
Ну, якось це не її ім'я взагалі, я не знаю. Їй воно не пасує. <laughs>
Муркотунчик. Муркотунчик тоді.
А?
Тоді муркотунчик.
Це ж киця, а не муркотунчик.
Муркотунчик.
Муркотуха хіба що.
Да.
Так, ім'я міняти вже не можна, а то курва кіт і все. <laughs> Да.
Ні, я перший зложив. Це моя кішка. Все.
Твоя кішка. І хто її корме твою кішку?
Я так. Я.
То я.
Я.
Жопа бугая, чув таке?
Сама така.
Це взагалі буде якась легендарна кішка.
Ось буряк як на діло, да? Це тобі якась миша пацюк.
Кріт.
Кріт.
Кішка до палки ваші. Тепер до лопати.
Короче, все.
Що, Валік, це і все. А що? Це не буряк.
Так, ледь не забула показати наші гарбузи.
Ще половина в огороді.
І це ще частину нам ще привезли хрещені. Ще частина в огороді лежить, треба теж попереносити. Качки, качки.
Да.
Так, і наші ще гарбузики ось лежать. От такі гарбузи в нас виріхали.
Тут даже квіт.
Так що урожай гарбуза ні в року в цьому році. Що будемо їсти гарбуз, да, Владик? О, які гарбузяки в цьому році. Так що чуть не забула показати.
О, дирка.
К миші. Що думаєш, ні? Вон, мишки. Мишки, норушки тут ось жили і гризли. Кабачечок ось. А ти що думаєш? Вони теж, вони теж жрати хочуть, Владик.
Та там весь вже вигризли. Та їм нас здохнуть.
Знаєш, які вони солодкі, добрі.
Та їм наоборот не.
На цьому прибирання нашого городика завершується. Так, всім дякую за увагу. Отака в нас, до речі, тачка. Оту ми придбали ще одну.
О, паучок.
Так, дякую всім за увагу, за перегляди, за ваші лайкоси і підтримку. І кішки теж лайкоси. <laughs> Так, ми все переносимо, звозимо. А вам миру, здоров'я і добра. Кріпіться, тримайтеся. Все буде добре. Цілую, обіймаю і до зустрічі в нових сюжетах.
Слава Україні! Героям слава!